Вітаємо, друзі, на каналі Одеса і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що у перший тиждень квітня 2024 року росіяни продовжували системні повітряні удари по Україні, зокрема удари балістичними ракетами та дронами по Одеській області. Розглянемо ситуацію у хронологічному порядку день за днем та зробимо висновки, що ж зараз відбувається. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі буде. Особливістю першого тижня квітня 2024 року стало те, що росіяни так і не змогли організувати новий масовий комбінований удар з повітря, і при цьому самі отримали, так би мовити, по самі гланди на своїх авіабазах. Аналізуємо, що ж там відбувалося. 1 та 4 квітня масштабних повітряних ударів не було взагалі. 2 квітня було запущено 10 дронів камікадзе типу «Шахед», з яких 9 збила протиповітряна оборона. 3 квітня було збито 4 дрони типу «Шахед» з 4 запущених. 5 квітня ми зауважимо, що 4 квітня удару не було. Росіяни атакували вночі двома зенітними керованими ракетами типу С-300 та трьома балістичними ракетами «Іскандер», які запускали з Білгородської області Росії, а також дронами камікадзе типу «Шахед» у кількості 13 штук, які з тимчасово окупованого Криму заходили як через окуповану територію Херсонської області, так і з акваторії Чорного моря. Всі 13 цих дронів були збиті у південній операційній зоні. Перша хвиля цієї атаки була спрямована на Запоріжжя і Дніпропетровську область. Протягом понад 2 годин було збито 9 безпілотників, 2 над Дніпропетровською областю і 7 у Запорізькій області. Ворог знову <coughs> прокладав маршрути своїх дронів через житлові квартали наших мирних населених пунктів, внаслідок чого уламки збитих дронів спричинили пошкодження приватних будинків та господарчих споруд у околицях міста Запоріжжя. Наступною хвилею росіяни атакували Одеську область, спрямувавши удар на енергетичну інфраструктуру, і всі 4 дрони, які йшли на нас, вони були збиті, але від уламків збитого дрона були певні ушкодження одного з енергетичних об'єктів. Потім, в день 5 квітня, росіяни здійснили ракетні удари по Запоріжжю балістичними ракетами, тактикою повторного удару другою ракетою в те ж саме місце першого прильоту.
На ранок цього дня було відомо про двох загиблих та 23 поранених громадян після того масованого удару ракетами. Серед них було двоє дітей і поліцейські, а також рятувальники. Пошкоджено три житлові багатоповерхівки, також будинок у приватному секторі, гуртожиток та заклад торгівлі. Вже увечері 5 квітня близько 22 години з літака тактичної авіації, що був над Чорним морем, росіяни випустили крилату ракету, ймовірно типу Х-59 по Одесі. Її збили над морем буквально біля берегу, над пляжами. Уламками було пошкоджено скління декількох прибережних кафе і ресторанів, а також житлових будинків в районі Лузановки. І в цю ж саму ніч на 5 квітня росіяни самі зазнали масованого удару вже українськими безпілотниками. Головною його ціллю стали авіабази у Морозовську Ростовської області, у Єйську Краснодарського краю, на яких базувалася тактична авіація, та аеродром у Енгельсі, де базуються стратегічні бомбардувальники. Відомо про те, що у цьому ударі брали участь щонайменше 53 українські дрони, це за даними самих росіян, які зафіксували саме таку кількість. Відомо, що у Енгельсі пошкоджено чи знищено три стратегічні бомбардувальники Ту-95, і це складає 5% всього парку стратегічної авіації Росії. Тобто для росіян це дуже боляче, особливо з рахунком того, що нові стратегічні бомбардувальники вони будувати не можуть. На аеродромі у Морозовську перед атакою були 26 літаків Су-34 і 3 літаки Су-30 чи Су-35. Це, відповідно, бомбардувальники та винищувачі, з яких, за даними СБУ, були знищені 6 літаків та ще 8 пошкоджені. На аеродромі у Єйську згоріли два штурмовики Су-25, щонайменше. Тобто росіяни втратили лише знищеними 8 літаків та пошкодженими ще як мінімум 11. І це найбільші одномоментні втрати російської авіації за весь час війни. І це також показник того, що всі російські авіабази у європейській частині Російської Федерації тепер під ударом, і російська авіація більше не зможе безкарно завдавати ударів по Україні. Вони самі тепер під ударом. Але у ніч на 6 квітня, тобто наступного дня, російські окупанти спробували завдати удар у відповідь. Вони атакували 32 ударними безпілотниками типу «Шахед», які запускали з Приморсько-Ахтарську та Курську, а також було запущено 6 ракет різних типів. Це 3 зенітні ракети С-300 з Білгородської області, це 2 крилаті ракети типу Х-101 з бомбардувальників Ту-95 над Саратовською областю, які перебували, та одна крилата ракета «Калібр» з акваторії Чорного моря.
Протиповітряна оборона з цієї кількості змогла збити обидві ракети типу Х-101, оту ракету «Калібр», а також 28 із 32 ударних безпілотників, з яких 14 дронів знищили на півдні, 7 над Херсонською областю і по 3 над Запорізькою і Дніпропетровською областю, ще один над Миколаївською. Цікаво, що пуск ракети «Калібр» було здійснено з району Новоросійська. Сама ж ракета обігнула окупований Крим і, увійшовши у повітряний простір над Херсонською областю в районі Армянська, взяла курс на Мелітополь, потім на Запоріжжя, де й була успішно знищена. І при цьому зауважимо, що напередодні увечері повідомлялося про вихід у море відразу 4 надводних кораблів-ракетоносців, які могли випустити сукупно до 32 ракет «Калібр», але насправді єдину ракету випустив підводний човен. На жаль, під час цього удару не вдалося уникнути влучень. Росіяни поцілили у агропромислове підприємство у Херсонській області. Потім вже перед світанком 6 квітня з південного напрямку росіяни знову вдарили балістичними ракетами по Запоріжжю. Знову під ударом опинилася промисловість, понівечено виробничі будівлі. Вже в день 6 квітня близько 13:20 росіяни спрямували одну чи дві ракети, балістичні ракети «Іскандер-М» по Одеському району. Проліт був по об'єкту комунального господарства десь на південний захід від Одеси. Там пошкоджено обладнання і адміністративну будівлю, загинув цивільний співробітник цього підприємства. Перед цим росіяни намагалися розвідати ситуацію за допомогою дронів. Так, біля півдня 6 квітня над акваторією Чорного моря було знищено два російських розвідувальні безпілотники. Це було приблизно за годину до удару балістичними ракетами. І потім, пізно увечері 6 квітня, росіяни знову випустили балістичну ракету «Іскандер-М» по Одесі, спрямувавши її на припортову інфраструктуру. Повітряна тривога була з 21:36 по 22:13, і в цей час фіксувалося декілька пусків балістичних ракет з району окупованої Євпаторії. В Одесі було чутно вибухи. Внаслідок удару виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Постраждалих не було. Потім у ніч на 7 квітня ворог знову завдав удару вже керованою авіаційною ракетою Х-31, яку запускали з території окупованої Луганської області з якогось російського літака. Також з Криму запустили балістичну ракету «Іскандер» у бік Запорізької області та було запущено 17 ударних безпілотників типу «Шахед» з мису Чауда у Криму. Всі ці 17 безпілотників були збиті над Харківською, Дніпропетровською та Полтавською областями. Потім у ніч вже на 8 квітня, тобто сьогодні, ворог завдав удару керованою авіаційною ракету Х-59, яку запускали з повітряного простору над окупованою частиною Запорізької областю. А також було запущено 24 ударних безпілотники з районів мис Чауда у Криму, Єйськ та Курськ. Сили протиповітряної оборони збили ракету Х-59 у Дніпропетровській області та 17 з 24 дронів. Їх збивали у Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Хмельницькій і Житомирській областях. Під ворожим прицілом була знову критична інфраструктура. На півдні України збили 7 дронів, 4 над Одеською областю, 2 над Миколаївською і 1 над Кіровоградською. На жаль, у Одеському районі є влучення, пошкоджено логістично-транспортний об'єкт, дуже важливий, який відіграє дуже важливу роль як у залізничному, так і у автомобільному сполученні між Одесою та Чорноморськом. І вже в день 8 квітня в Одесі та Запоріжжі знову пролунали вибухи. Це були удари балістичними ракетами та знищення ударних безпілотників. І тепер трошки проаналізуємо ситуацію за ці дні. Ми бачимо, що за перший тиждень квітня росіяни запустили рівно 100 ударних дронів типу «Шахед», з яких протиповітряна оборона змогла збити 88. Тобто ефективність саме антишахедного сегменту протиповітряної оборони склала 88%. Це досить чудовий, досить гарний результат. При цьому продовжувалися точкові удари балістичними ракетами по Одесі, по Запоріжжю та іншим південним і східним містам, і ці балістичні ракети не вдавалося збити. Також були удари крилатими ракетами Х-59 і Х-31 з літаків тактичної авіації, і частину запущених ракет збили. Ми бачимо, що росіяни перейшли до тактики точкових ударів балістичними і авіаційними ракетами, які дають для них певні результати на півдні і на сході України, тому що ракети влучають у інфраструктурні, у енергетичні об'єкти та у житлові будинки. В цілому Росія використовує високоточні ракети для знищення електростанцій та електропідстанцій у менш захищених протиповітряною обороною районах, ніж Київ. Це така нова тактика знищення енергосистеми України. Однак при цьому росіяни майже не можуть застосовувати літаки радіолокаційного дозору А-50 і тому вимушені постійно запускати розвідувальні дрони, які регулярно збиваються.
Але це також палиця о двох кінцях. Росіяни, наприклад, запускають два розвідувальні дрони, поки наша протиповітряна оборона збиває один з них, фіксується росіянами локація нашої системи протиповітряної оборони, і вже туди приблизно стріляють балістичною ракетою. Але це не завжди допомагає росіянам, тому що ця тактика настільки відома, що про неї можна говорити у відкритому ефірі. Стратегічна ж авіація Росії, так само як і її Чорноморський флот, зазнала поразки. Чому? Тому що, по-перше, російська стратегічна авіація була знову уражена на власній авіабазі. І, по-друге, у ніч на 6 квітня росіяни спробували завдати комбінований удар. Це була відповідь на ураження їх авіабаз. Вони підняли стратегічні бомбардувальники у повітря, але спромоглися запустити з не менш як чотирьох запущених бомбардувальників Ту-95 всього дві крилаті ракети Х-101 та одну ракету «Калібр» з моря. Хоча перед цим були, ще раз нагадаю, повідомлення про вихід у море аж чотирьох кораблів-ракетоносців. Тобто це було просто, самі знаєте, що у калюжу. Але, за словами президента України, загальна ситуація з забезпеченням системи протиповітряної оборони ракетами поки що нормальна. Але ця ситуація може змінитися у гіршу сторону через певний період, тобто через місяць-два, за умови відсутності чи недостатнього постачання нових ракет. При цьому президент України зауважив, що для повного прикриття всього нашого повітряного простору потрібно 25-27 комплексів, тобто батарей чи дивізіонів зенітно-ракетних комплексів типу «Patriot» чи аналог, наприклад, samp/t. За кілька днів до цього президент також казав, що додатково до тих комплексів «Patriot», які є в Україні і прикривають головним чином Київ, потрібно ще 5-7 таких комплексів, тобто батарей для захисту Одеси, району Дніпра, Запоріжжя та інших важливих міст України. І зараз Міністерство закордонних справ України разом з урядами Німеччини та Великобританії дуже активно працює над тим, щоб по всьому світу знайти комплекси «Patriot» і передати їх для захисту нашого неба. На цій досить обнадійливій новині ми завершуємо. Залишайтеся з нами, підтримуйте наш канал. До побачення. З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!